Вітаємо на каналі BWGrill. Літо вже поруч, а значить, час для літніх рішень. В меню Camarones – іспанська креветка гриль. Сьогодні ми готуватимемо на портативному керамічному грилі Kamado Bono Minimo. Ставте вподобайку і розпочинаємо. Розпалюємо наш гриль за допомогою вугілля. В польових умовах для цього зручно використовувати такий стартер для вугілля. Дрібно нарізаємо цибулю. Ось так. Натираємо часник. Тепер очищуємо креветки. Креветки обов'язково мають бути сирими, щоб вони вийшли соковитими в готовій страві. Висипаємо вугілля до грилю. Ставимо пательню. Важливий інгредієнт – фірмове масло з чилі. Кладемо масло на розпалену пательню. Висипаємо смажитись цибулю і часник. Тепер додаємо очищені креветки, обсмажимо з двох сторін. Постійно перемішуємо, щоб не пригоріла цибуля. Солимо і перчимо. Додаємо сир рікоту та перемішуємо. Також додаємо листя шпинату. Все добре перемішуємо. Тепер нарізаємо помідори чері. Додаємо до страви. Також додаємо зелену цибульку. Перемішуємо. Натираємо сири гауду та моцарелу. Щедро посипаємо страву сиром. Додаємо пармезану ось так. Накриваємо кришкою на 2-3 хвилини. Креветки готові. Аромат неймовірний. Тепер нарізаємо багет. Підсмажуємо з двох сторін на грилі. Готово! Пригощаємо близьких вишуканою стравою. Чи доводилось вам бачити приготування креветок гриль на природі? Діліться в коментарях. А щоб власноруч повторити такий результат, тримайте наш рецепт. Це дуже смачно! Ставте вподобайку та діліться відео з друзями. Ми підготували для вас нові цікаві рецепти, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. До зустрічі!